Є така думка, що восени будуть наступні парламентські вибори. І, звичайно, народний депутат Різаненко не влаштовує певні сили, які є в нашому місті, і його хочуть змістити. І вже готують його наступників на ці вибори. Значить, я не пророк і не пробую пророкувати, але вважаю, що дуже висока вірогідність, що головним кандидатом проти Різаненка Павла Олександровича буде Ігор Васильович Сапожко на наступних парламентських виборах. І е, саме так от прослідковується вся діяльність, яка є. З одного боку, з'являються засоби масової інформації, які е, працюють проти Різаненка, які працюють проти активних депутатів, які виступають за відкритість, за недопускання розкрадання наших земель, за те, щоб раціонально використовувати ресурси міста, кошти бюджету міста. Проти них іде активна кампанія через ці засоби масової інформації. Подивіться, дуже простий приклад. Ці листівки, якими і зараз Торгмаш обклеєний. Я не знаю, можливо, інші райони. Я живу на Торгмаші, я їжджу по приватному сектору там. І справді, як Ігор Васильович обіцяв, що я на кожному стовбі повішу, що ви не хочете будувати моста, він, чи не він, я не знаю, але на сесії він реально сказав, що на кожному стовбі буде висіти, воно висить зараз на кожному стовбі. Чудова поліграфія кольорова. Да, папір плотний дуже. Більше того, не тільки на кожному стовбі, а от я як депутат ходив по хатам бабусіки, там конкретно на Хмельницького тридцять шість я заходжу до бабулі, яка там живе, у неї лежить на столі декілька листівок різних там доходять. У неї лежить декілька примірників газети «Громадський ревізор». Тобто кому ж це треба? Хтось виділяє великі кошти на це. Ми маємо факт, маємо факт.